Мар'їнка – це місто площею 2,5 квадратних кілометра. Знаходиться воно прямо біля Донецьку. Не дивлячись на те, що він менше за Роботине, воно є містом, бо Мар'їнка – це забудовка. Ну була. Мар'їнка з 2014 року не є спокійним місцем, бо біля ДНР. Тому там були бої ще до 2022 року. Добре, не будемо затримуватись, отож, битва за Мар'їнку на мапі. З самого початку війни у Мар'їнці тривали бої. Кацапи не могли захопити місто, але 19 квітня 2022 року ЗСУ вибили кацапів з Мар'їнки. Але на цьому бої не закінчилися, бо кацапи зробили свої позиції на околицях Мар'їнки. Весь період війни кацапи намагалися прорвати фронт у місті. 21 липня кацапи війшли у Мар'їнку та почали просуватися по вулицях Героїв Чорнобиля Сергія Прокоф'єва та Петра Карпова. Кацапи пробилися до відгалудження річки Осикова, яка, ймовірно, не має назву. Але 27 липня ворога знову вибито від Мар'їнки, але не остаточно. Кацапи намагаються прорватися на північ від Мар'їнки, мабуть, щоб оточити. Та 7 серпня закріпилися на північ від Мар'їнки. 16 серпня кацапи знову пробиваються до відгалуження, намагаючись війти у центральну частину Мар'їнки. Та 21 серпня кацапи захоплюють контрольно-пропускний пункт Мар'їнка. Таким чином, кацапи закріплюються на дорозі H15. 13 вересня кацапи просунулися по полям на південь від міста. За 17 вересня ворог починає наступати на північ від Мар'їнки, на Красногорівку. До 11 жовтня значних змінень фронту не було. Лише 12-го ЗСУ контратакували ворога на південь від Мар'їнки. Але 17 грудня кацапи повертають позиції під Мар'їнкою. Повномасштабний штурм Мар'їнки починається 28 жовтня. 28 жовтня 2022 року кацапи просовуються у Мар'їнці, захоплюючи позиції на вулиці Івана Франка. ЗСУ фактично попали у півоточення. 2 листопада кацапи входять у центральну частину Мар'їнки та намагаються прорватися до проспекту Дружби. Це було важливо з стратегічної точки зору, як пункт постачання ЗСУ. Продовжуються тяжкі бої по місту. Під окупацією опинилося ще декілька мікрорайонів Мар'їнки. Кацапи все ближче і ближче до проспекту.
Але вже 15-го постачання у Мар'їнку сильно ускладнилося, бо ворог перерізав дорогу, на якій знаходився проспект Дружби з півночі. Та вже до 21 листопада вулиця Івана Франка на 90% була окупована. Але з цього часу наступ зупинився. ЗСУ навіть контратакували на півночі. Насправді кацапи перегрупировувалися та почали знову наступ. 15 грудня захопили ще 3 квартали. 16-го кацапи наполовину захопили поле біля КПВВ. Та вже 18 грудня кацапи пробилися до проспекту Дружби з південної частини Мар'їнки. 22 грудня ЗСУ закріпилися за проспектом. З цього часу почалась позиційна бійня. Можна сказати, що наступ кацапів видихнувся. Кацапам була потрібна передишка. 14 лютого 2023 року, коли потеплішало, кацапи починають нову серію атак на Мар'їнку, а саме намагалися оточити Мар'їнку. Тому 15 лютого кацапи просунулися до Побєди, а на наступний день почали наступ у бік Георгіївки по річці Осикова. 17-го ворог закріпився на підступах до села Георгіївка. 24 лютого кацапи продовжують наступ у бік Побєди. А 25 лютого ЗСУ провели контрольований відступ та відступили від проспекта Дружби. Можна побачити, як кацапи намагалися оточити місто, а саме у бік Побєди, звідки вони, мабуть, би намагалися наступати на західну частину Мар'їнки та по річці Осикова на підступах до Георгіївки. 6 березня починаються бої у Побєді, а 16 березня кацапи на 60% оточили вулицю Івана Франка. 27 березня продовжують наступати на річку Осикова у районі вулиці відомого письменника. Та 29 березня наступають у бік Георгіївки вже з дороги H15. Але 4 квітня ЗСУ контратакували війська ворога на підступах до Побєди. 10 квітня ЗСРФ захопили ПРАТ «Агроресурс». До травня тривали позиційні бої. Але 1 травня кацапи захопили ще 4 квартали західніше від проспекту Дружби, що означало повне захоплення проспекту. 16 червня ЗСРФ захоплюють ще 8 кварталів. А 17 червня кацапи вже контролювали вулицю Івана Франка на 90%. Це на підступах до Георгіївки. 19 липня кацапи намагаються прорватися у напрямок Красногорівки з вулиці Івана Франка. 4 вересня кацапи захоплюють ще 6 кварталів у Мар'їнці. До 5 жовтня ЗСУ контролювали лише 2 квартали біля вулиці Івана Франка. 29 жовтня кацапи продовжують наступати у бік Красногорівки.
4 листопада ЗСУ звільняють два квартали на вулиці Каштановій. Але 20 листопада окупанти відновили контроль над кварталами. З 1 грудня ситуація для Мар'їнки стала критичною. Кацапи перейшли один з безіменних ручаїв та захопили ще три квартали. А 2 грудня ще три квартали опинилися під окупацією площею 70 квадратних метрів. Та вже к 13 грудню останній супротив залишався лише на вулиці Івана Франка. І вже 14 грудня останні квартали, які відносили до Мар'їнки, були захоплені. 24 грудня кацапи захопили останні хутори, які відносили до міста. 25 грудня влада Росії заявила о захопленні Мар'їнки. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд і усім до побачення. Якщо будуть якісь новини з Мар'їнського напрямку, я зніму другу частину. До побачення.